У святкових костюмах та з надпозитивним настроєм пораненим військовим допомагають відновити психологічне здоров'я чотирилапі артисти. Лабрадор, вівчарка, боксер та спаніель уже стали професійними помічниками лікарів-реабілітологів. Вони допомагають фізіотерапевтам та медикам у відновленні бійців, які отримали надважкі травми. Курси анімалотерапії у психоневрологічній лікарні Вінниці спочатку зробили експериментальними. Але тепло, яке йде від тварин і як вони знімають стрес у вояків, зробили песиків частиною реабілітаційного процесу.
Якщо хочете, можете
Казку з героїчним Пітером Пеном показують пораненим бійцям чотирилапі артисти. У одному із найновіших реабілітаційних відділень Вінниці, де ставлять на ноги важко поранених вояків, лікарям-реабілітологам стали помічниками собаки. Контакт ветеранів з тваринами допомагає зняти стрес та відволікти хлопців від спогадів про війну.
Супер, back, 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 back. Молодец, еще, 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 back, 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 back. Хорошо, back, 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 back.
Сергій Топін отримав поранення у квітні під Бахмутом. У хребет бійця десантно-штурмової бригади влучила куля. Сергій 8 місяців був прикутий до ліжка. Лише тут, у реабілітаційному відділенні психоневрологічної лікарні, його уже посадили у візок. І уже зараз, відчуваючи підтримку терапевтів і навіть тварин, почав посміхатись.
Фізіотерапевти займаються, як це правильно висловитись, вони дають віру в себе. Тут атмосфера така, я не висловлюсь це. Дуже, дуже гарно займаються, дуже хороші лікарі. Як лежиш 8 місяців, 9 місяців в стінах, ти не бачиш нічого практично. А такі програми, вони як збавляють трохи краски. Приємно, цікаво було різні породи подивитися, як емоції передати. Трошки розряджає обстановку.
Медики обіцяють, навіть після такої надважкої травми їм за підтримки чотирилапих під силу поставити Сергія на ноги.
Він знаходиться у нас майже місяць, 3-3,5 тижні. Він за цей час вже може перебувати в візку, сидячи по годинці, по півтори, декілька разів на день. Він самостійно сідає, вдягається. У нас ще багато роботи попереду, дуже багато роботи. Але за такий досить короткий час ми вже досягли непоганих успіхів.
Кінологічний центр Домінікана – перший, хто відгукнувся на прохання лікарів-реабілітологів і разом зі своїми вихованцями взявся за підтримку поранених бійців.
Була позитивна динаміка. Окрім собак, ми привезли також кицьку. В подальшому плануємо додавати також тварин та птицю.
Для позитивного відновлення наших хлопців після війни.
Саме анімалотерапія якнайкраще допомагає ветеранам перезавантаженню і відновленню.
Це все лікування емоціями, але саме каністерапія, коли проводиться, то це вже доказово, що знімається психічна напруга, агресивність, депресія, подразливість, покращуються всі фізичні функції.
Тварина не засудить і не буде висміювати вади, тому поранені бійці тягнуться до лабрадорів та вівчарок. Багато хто після курсу анімалотерапії думають про придбання собаки, знаючи, що в них буде вірний друг. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.